Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Сьогодні пропоную розв'язати таку задачку для вступу після дев'ятого класу в технічний ліцей міста Києва. У нас є квадратне рівняння х квадрат відняти два а, що множиться в дужках х мінус один, закрили дужку, мінус один дорівнює нулю. Знайти всі значення параметра а, при якому корені рівняння, сума коренів рівняння буде дорівнювати сумі квадратів цих коренів. Отже, давайте запишемо. Нехай у нас ікс один та ікс два корені даного рівняння, тобто сказано, що їхня сума, тобто ікс один додати ікс два, має дорівнювати сумі відповідних квадратів цих коренів, тобто виконуватися ось така умова. Ось наша по факту умова задачі і наша умова до її розв'язання. Отже, почнемо. Ну, о, оскільки це квадратне рівняння, да, потрібно умовно визначити е, коефіцієнти а, б, с як в квадратному рівнянні. Тут я пропоную спочатку розкрити дужки, тому що два а множиться на х і множиться на число. Тобто у нас це буде не мінус один, а іначе трошки буде різниця. Тобто давайте розкриємо дужки. Отримаємо х в квадраті, відняти два а помножити на х, додати два а мінус один дорівнює нулю. Таким чином, у нас виходить ось таке наше квадратне рівняння. Тепер дивимося, у нас має бути сума коренів. Пам'ятаємо, чому дорівнює сума коренів за Вієта? Це у нас коефіцієнт при х, тобто мінус b. Нагадую, у нас коефіцієнт при х мінус два а, тобто оця сума дорівнює просто два а. Є. Тепер інший випадок, нам потрібно знайти суму квадратів цих коренів. Як, маючи суму коренів, знайти суму квадратів? Піднесемо ліву і праву частину до, квадр... до квадрату. Тобто х в квадраті, ікс один плюс ікс два в квадраті підносимо. Що ми отримаємо? Ми отримаємо ікс один в квадраті плюс два ікс один помножити на ікс два плюс ікс два в квадраті. Звідси ми виражаємо нашу суму, аж саме ось оце. Тобто ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті, виходячи з цього, буде що ікс один плюс ікс два В квадраті відняти два ікс один ікс два. Тобто, підставивши ікс один плюс ікс два, це в нас що два а, тобто буде два а в квадраті, два а піднести до квадрату, відняти два помножити на добуток. Добуток це наше ось це. Да? Тобто помножити на два а мінус один. І таким чином е, зводимо подібні, розкриваємо дужки, підносимо до квадрату. чотири а в квадраті відняти чотири а, додати два. Тобто у нас виходить, що оця сума квадратів дорівнює оцьому числу. Тобто, давайте запишемо умову. ікс один плюс ікс два це наше два а. Це в свою чергу дорівнює ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Тобто ось наше число, да? Ось початок, ось вираження. Тобто дорівнює чотири а квадраті відняти чотири а додати два. Тобто ось ми записали нашу умову, виходячи з того рівняння, яке в нас було на початку. Тепер давайте ми його розв'яжемо, наше нове рівняння відносно змінної а, а в даному випадку параметра до початкового рівняння умови. Буде чотири а квадраті, відняти чотири а додати два, відняти два а дорівнює нулю. Зводимо подібні чотири а квадраті мінус шість а додати два дорівнює нулю. Так, поділю дане рівняння на два. Для простоти обчислень отримаємо два а квадраті відняти три а плюс один дорівнює нулю. Бачимо квадратне рівняння відносно а дискримінант. Буде мінус три в квадраті відняти чотири помножити на два помножити на один, тобто дев'ять мінус вісім, тобі ж один. Маємо два випадки. А один, а два буде дорівнювати мінус b, тобто буде три, плюс мінус корінь з одиниці, тобто один, і поділити на два а, тобто два помножити на два, тобто на чотири. І таким чином у нас виходить, що а перше буде дорівнювати три плюс один чотири поділити на чотири один. І випадок два відняти, тобто три мінус один два поділити на чотири одна друга. Отже, дане рівняння, яке було на початку, при параметрі а, який дорівнює одиниця або одна друга, одиниця а дорівнює один або а дорівнює одна друга, Дане рівняння і сума його коренів буде дорівнювати сумі його квадратів цих коренів. Таким чином задача розв'язана. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.